Сьогодні свій день народження святкує прекрасна, чудова, мила, хороша, красива дівчинка Наташа. Наталочко, вітаємо вас сьогодні з днем народження і передаємо щирі вітання від сім'ї Загреба. Наталечко, від щирого серця ми вітаємо тебе з твоїм днем народження. Нехай у твоєму житті завжди буде присутнє те, що буде тебе радувати, надихати і дарувати тобі чудовий настрій. Бажаємо тобі досягати всіх поставлених цілей, прагнути тільки вгору і лише вперед, впевнено і легко. Люби, будь кохана, розфарбовуй своє життя лише в яскраві кольори. Здоров'я міцного на довгі роки. Щиро бажаєм тобі залюбки. Хай доля дарує щастя до віку, достатку і миру в домі без ліку. Калиною радість в душі хай квітує, сопілка любові хай серце хвилює, а роси ранкові безмежно і щиро щоденно дарують наснагу і силу. З днем народження, наша люба Наташа!
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, опілки неважні, бо серце є справжнє. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати і з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кентуха, рожеві вуха, без нього би пісня була б не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
Віні.
Бажаю тобі, щоб в тебе були завжди правильні бджоли і несли правильний мед. Щоб в твоєму житті було стільки меду, хоча багато меду не буває. Одним словом, щоб твоє життя було мед. З днем народження!